Привіт! 30 березня, і вже можна за березень розповісти. Сьогодні така погода гарна. Вчора дощ був весь день. І так, погода в березні, вона така мінлива, дуже сильна. Сьогодні вітер дує, може бути звук трошечки недобрий, але березень, що було, зараз зробимо підсумок. І інші березні буде отут посилання, а також в описі цього відео. Сьогодні піду трошки інакше. Там мені люди в коментарях пропонують продвигати цей канал. Але мета цього каналу все ж таки не продвигати його. Я тут знімаю більш-менш регулярно кожен місяць, щоб подивитися на прогрес, що і як, а також щоб подивитися, як відрізнявся попередній рік від теперішнього року, і зробити якісь висновки, а також подивитися, що вдалося, що не вдалося. Тому я його не буду розкручувати. Каналів про городи, про дачі, про ландшафтний дизайн дуже багато. Підписуйтесь, це і магія рослин, і наша дача, і є там Віталій 700, Віталій Обрізка яблунь, ще щось. Дивіться ці канали. Вони добре розповідають, як обробляти, що обробляти, навіщо обробляти, як саджати. Я буду тільки показувати, як у нас, і буду якимось досвідом нашим ділитися з вами. Ну, плюс показувати деякі рослини, які чомусь не у всіх є. Наприклад, у нас є ялиця каліфорнійська, я її бачив тільки у одної людини на відео, так більш ні у кого в садах його немає. І так, що було в березні? Ну, бачите, дружина лаванду всю підстригла в березні, все поприбирали. Треба ще буде дуйкою продути, троянди підрізані. Зроблена вже друга обробка, сьогодні робив. Бачите, кізіл квітує дуже. Ну, такий у нас якісь, мабуть, підвої такі малі, бо вони отакі малі і є. Їм вже багато років, ну як багато, 3, мабуть, роки їм, але вони отакі малі і будуть. І де купляли в розпліднику, вони кажуть, що він максимум 1,5 метра буде. Ну, може і добре, що 1,5 метра, бачите, рослини можуть бути різного розміру. Бо там теж в коментарях було про те, що жимолості дуже я рясно посадив. Ну, дивіться, я потім вам покажу вишню, це доросле дерево, але воно виглядає як кущ. Тобто можна формувати дуже по-різному рослини. <clears throat> Все вже пробуджується. Сьогодні робив другу обробку. Бо вже така погода, бачите, були дощі, трошки прохолодно, а зараз вдарило тепло. І так на цьому тижні, що буде, там по прогнозу буде в день 19, вночі, там, скажімо, 5-8. І вже почали ці тумани приходити. Приходять тумани в цю низину, і це обов'язково піде цей моніліоз. І в тому році, на жаль, я все тягнув, тягнув, казав, ну ось, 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 і потім в квітні були дощі, і немає сенсу, коли дощі, бо це контактні препарати, і вони не працюють, вони змиваються. І, на жаль, все побило моніліозом. Ну, то, що не було плодів, то не страшне, але цей опік побило гілочки і деякі дерева, я вже думав, що вони повмирають. Що тут? Це дерен тут знизу, бачите, його, якщо так придивитися, є побило морозом. Теж така ситуація, це як Віталій Орех казав, у нього не буде абрикосів, тому що були морози. І у нас були морози, вдарили морози, як вдарили? Вдень було плюс 15, а вночі мінус 10, а потім знову плюс 15, і так пару разів. Тому щось воно таке, погода така чудна. Ну, жимолості оці ростуть, подивимося, що в цьому році буде. Не знаю, таке. Виростуть, не виростуть, так вони виглядають непогано. Ось вони тут потихоньку, не знаю, теж тут бачу, трошечки їх побило морозом. Ну, будемо дивитися. О, поки що таких пересадок не робили. Дружина тільки чистить це, ріже. Ми почали ще в лютому. Як вже я казав, у нас більше тисячі дерев і кущів і десь теж більше тисячі багаторічників, то це треба багато часу, щоб все це підстригти, привести. Тому ми починаємо те, що можемо восени, потім вже в лютому, бо <clears throat> це бере багато часу. Ось, ну, більш-менш все вже на фінішній прямій. Бачите, все так більш-менш перезимувало, але у нас проблема не з зимами, а проблема з весною. Бо у нас ці є морози, які повертаються, вони можуть бути і в травні. Причому такі дуже міцні морози. Може там, коли вже починається вегетація, воно вдарить мінус 10 і все почерніє. Потім воно стресує півліта, стресує десь, може там В липні очухається, а потім у нас такі останні роки серпні сухі і дуже пекучі, знову воно стресує, потім воно очухується і там хіномеліс цей починає квітнути десь в листопаді, в грудні. Така от фігня. Ось це, бачите, аспіринки, вони такі розлогі. Тому, на жаль, от у ялівців є така проблема, коли їх трошечки припирає тінь, то вони отак випрівають. Треба обов'язково все це вирізати буде. Ну, нічого страшного. О, квіточки йдуть. Зараз покажу вам. Ось такі красиві квіточки тут є. Крокуси якісь. Тут була ціла, ціла полянка, але потім ми їх попереносили, бо тут вирішили трошечки змінити. Далі, що вам хочу розповісти? Розповісти про туї. Ну, знову ж таки, я сказав, що дуже багато каналів, де ви можете знайти інформацію про це і про різні ландшафтні хитрості, але є така специфіка. Ви можете знайти людину, яка скаже, що туї не треба азотом підживлювати і треба їх підстригати там раз на декілька років. А потім подивитись інші канали, і там людина буде казати, що їх треба постійно підживлювати, щоб вони росли сильно і постійно стригти. І ви можете там подумати, так як правильно робити. Дивіться, обидві людини, у них є якась своя мета для цього. Перша людина, у неї є садочок, і вона хоче витрачати мінімум часу на догляд за цими рослинами. Тому вона їх не підживлює, вони повільно зростають і все добре. Друга людина це, ну, скоріш за все, буде людина, яка є ландшафтним дизайнером, і для неї важливо, щоб людина купувала її послуги, бо вони їх приїжджають, підживлюють, потім приїжджають, стригуть, потім знову підживлюють, стригуть, і це їх заробіток. Вони так заробляють гроші. Потім через декілька років рослина стає вже непридатна, її викорчовують, саджають нову, і так воно по кругу крутиться. Це їх бізнес. Тому ви дивіться, як вам зручніше. Якщо вам треба витрачати мінімум часу, то мульчування, мінімум підживлень і стригти тільки там санітарна стрижка чи там формування декілька разів один раз на декілька років. Оце у нас тут мигдалі ростуть, чи якісь там декоративні рослини. Бачите, як покоцали сильно, бо ніяк не сформується, як треба крона. Тому такі ось експерименти. Оцей більш-менш нормально мигдаль сформувався, а цей чомусь пішов у такі канделябри. Не знаю, чому вирішили спробувати його залишити як канделябри.
Та й той теж так пішов. Ну, так скажу, з миндалями це якась теж халепа у нас. Так і як троянди. Скажу чесно, троянди в саду це геморой. Бо їх постійно треба <clears throat> щось то підживлювати, особливо сучасні троянди, особливо якісь там голландські. Вони дуже хворобливі, вони вимагають дуже багато догляду. Ось. Ну, за забором там все так більш-менш в порядку, попідрізали. Тут теж ще порядки так не наводили, але зараз хочемо, головне це дерева всі попідрізати. Жимолость мака. Ось тут є, <clears throat> квітує вона, дуже гарно пахне. Ось така у нас вона. Це, мабуть, ми в минулому році її посадили. Росте, але бачите, особливість, що воно квітує на гілках не на молодих, другий, третій рік. На однорічних нічого немає. Тому це теж треба розуміти, що в деяких рослинах квіточки з'являються чи ягоди не на гілках першого року, тому не треба їх так сильно агресивно стригти. Так як і на аронії, зовсім її стригти не треба, там з третього року тільки з'являються ці ягоди, плоди. Тому ми їх не стрижемо, щоб воно було. Далі от така рослина, теж ні у кого не бачив в садочках. Це ірга ламарка. Ось, вперше я побачив, може дружина і раніше бачила. Я її побачив в ЖК, який напротив там Либідської, не пам'ятаю, як він. Бульвар Фонтанів 2 чи як, де там є ця тріумфальна арка. Там в цьому ЖК оці ірги ростуть, їх там формують такими парасольками. В тому році вже дала плоди, теж вони, ну як завжди, знаєте, в розплідниках пишуть, будете їсти там у серпні, у вересні. Ні, вони були раніше, вони дуже смачні, вони мені подобаються більше, ніж плоди у ірги вільхолисної канадської. Ну, вже тут вже ці пішли всі ці рослинки, хеномеліс вже квіточки пішли, але він, бачите, стресував дуже сильно. Він у грудні зацвів, там піони вон там ідуть, якісь є трошки раніше, трошки пізніше. Ракітник щось загнувся у нас. Ну, чому загнувся? Не знаю, чому загнувся, таке буває. Щось він шатається, мабуть, він не вкоренився. Весь сухий, або перелили водою. Будемо дивитися. Також, бачите, дружина спочатку казала, не буду різати троянди, потім порізала троянди. Ну, подивимось, якісь експерименти. Каже, що так треба. Ну, як треба, то так треба.
Ну і те, що вам казав, дерева можна формувати по-різному. У нас ось є вишня, вона дуже стара, їй десь 10 років, але ось так вона виглядає. Бачите, вона ось в такому розмірі, ми її тримаємо. І ми збираємо достатньо тут вишень, з цієї вишні. Десь там в минулому році не було, а в попередні роки нормально збирали. І ми її будемо тримати в такому розмірі. Тобто це залежить від вас. Ви можете тримати рослини в тому розмірі, в якому ви хочете. Ось така штука. Ну, що я вам ще хочу сказати. Там ще все горіхи ці прикриті, там багато горіхів, там і пікани, і карії, і маньчжурські. Я це так, в мене експериментальний такий садочок, я там вирощую горіхи. Ну, там я вам вже показував, доріжки всі відбили. Це місце ми майже закінчили. Да. Тут же ці лавки зробили, столики зробили. Дружина зараз оцю клуню доробляє. Бачите, висаджує тут чабреці, якісь там кізільники, ще якісь багаторічники. Ось так ця клуня буде зроблена. Так. Ось. Зараз подивлюсь, хтось мені дзвонить. Так, фермер-шоп дзвонить. Трошки пізніше їм передзвоню, бо замовив ось таку я знову тканину для мульчування. Хочемо тут доробити. Оце прикрити і так ось камінцями відсипати, щоб так було у нас. Як я вже казав, сьогодні вже була друга обробка. Це дуже важливо, незалежно від тих рекомендацій, як кажуть, там треба або вранці, або ввечері, і щоб не було вітра, не було сонця. Якщо є вибір обробити чи не обробити, краще обробити. Чому там вранці ввечері? Бо це щоб бджіл не труїти, щоб поки що вони не летіли, але зараз бджіли ще бджоли не летять, тому можна кропити, коли вам зручно. Зрозуміло, що краще, коли вітра немає, зрозуміло, що краще, коли там хмарки є якісь, але ну, краще зараз, тому що я сказав, що йдуть тумани, все поб'є. Я дуже задоволений, що купив отакого оприскувача. Він дуже-дуже допомагає. Ви знаєте, сьогодні оприскував, оце покропити це все поки що без листя, 70 літрів, ну, 3 по 20 і ще, а так влітку 90 і 100.
Класна штука. Єдине, що то, що я казав, дуже він важкий. Якщо там людина не тренована, то тягнути його буде важко, бо він на 23 літра, а заправляти 10 нема смислу, тоді купити краще на 10 літрів. Але так, якщо ви можете тягнути його, то краще ось такий. Я його трошечки заапгрейдив. Тут в поставці в оригінальній була така коротенька штанга, ось десь отака. І її було незручно кропити. Тому я купив отакий подовжувач. Ну, на нього можна ще накрутити ту, що була в оригінальній поставці, але мені і так вона нормальної длини. І ось такої длини вже вистачає, щоб спокійно все кропити. Ось, тому рекомендую такі оприскувачі бензинові, бо вони дозволяють робити такі, як хмари з малих дрібних крапель, і воно так наліпає, дуже добре покриває, тобто воно проникає і всередину. Ось так що ось такі у нас справи. <clears throat> Тепленько обробили, можна тепер займатися іншими справами, пересадками. Да, отакі штуки поробив, хтось там запитував, що воно таке низьке, що це лавка така низька. Да, це така низька лавка, бо я на неї сідаю, і приходить песик, теж сідає, і ми сидимо і дивимось. Вони у нас тут розставлені по нашій ділянці, і це ось дозволяє нам так з песиком комунікувати. Ще було, що це такий драний навіс. Ну, це не драний навіс, це не навіс, бачите, але ця конструкція робить гарну тінь вранці і ввечері. Але це основа для сонячних панелей. Тут вони будуть стояти колись у майбутньому, коли в мене будуть гроші, щоб їх купити і все це зробити. Поки що це така декоративна конструкція. Ось так все. Березень закінчується. Гарного вам дня, успіху вам у роботі, здоров'я і щоб все було добре у вас в житті. Все, пока.